Важливі для нас всі матчі. Цей матч теж був важливий в плані набору очок. Передні матчі ми провели досить, досить добре по моментах, створювали моменти, але не вдавалося забити. Не можу сказати, що ця гра краща, ніж гра з Карпатами, чи, чи з Кривбасом, чи, <clears throat> чи з Зорею. Ці попередні ігри ми провели набагато краще, але ну, не змогли просто забити. Тому в цій грі вдалося забити, тому по результату плюс, по грі не можу сказати, що ми грали так, як ми хотіли, щоб випав весь центр поля, практично Едсон, Слюсар, Бойко, Притула і Влад Райляно тільки на заміну змогли вийти. Не готувались повноцінно, тому прийшлось трохи поміняти, поміняти, скажімо так, стиль на, на цю гру, зіграли в деякій мірі трохи простіше. Марко поступово набирає форму, зіграв він свої позиції верхнього опорного. Копини опорного – це його рідна позиція, це вже ми його перевели справа, коли виходили в прем'єр-лігу. Він все життя грав опорного, він дуже хороший опорний. От, тому і вже за інерцією в Олександрії, там, і тут він вже грає як правий захисник, він взагалі універсал, тому закриває нам будь-яку позицію, яку треба, і завжди грає якісно. Ну, сьогодні ми не показували ту гру, яку ми хочемо бачити. По Роману і по Квасниці у нас дуже багато футболістів, які, ну, непрості моменти переживали. Ілля не грав дуже довго в Карпатах, Роман відновлювався, повернувся, травму отримав, знову відновлювався. Тому дуже важливо для них зіграти, для Романа цілу гру, для Іллі свої хвилини. Він провів непогано, скажімо так, ну і ефективно, оскільки забив гол. Ну, після перерви входити в гру, входити в гру не просто, треба тримати концентрацію, тому що будь-який момент відскок, я вважаю, що цей перший гол він був випадковим, а другий вже став наслідком першого, тобто вони пішли накатом. Але, ну, було впевненість, що ми як мінімум один заб'ємо. Ну, Влад приїхав, коли в нас вже завершилась предігрова підготовка, і він футболіст дуже хороший, креативний, розумний, але в фізичному плані чемпіонат Молдавії, України дуже великий, дуже велика різниця. Довелося набирати форму, незважаючи на те, що він протягом сезону, тобто він там в сезоні був і приїхав до нас, йому було важко, тому що у нас інтенсивність зовсім інша. Взагалі в чемпіонаті, у нас в команді ми хочемо, щоб вона ще була вища, чим в багатьох командах. Тому йому довелось дуже важко перелаштовуватись, тому що в нього позиція десятка, в багатьох командах ця позиція не відбирає м'яч, тільки творить. Нас відбирають всі, тому йому довелось дуже довго працювати, але ну, те, що він Отримав виклик саме з Руху в національну збірну і зіграв за неї. Тому, напевно, він прогресує, я так вважаю. Ну, готуємось до наступного матчу. Перемога, звичайно, важлива, як і будь-яке. Попереду ще дуже багато матчів, як в першому колі, так і в другому колі. Тому я не думаю, що дуже рано щось говорити.
В обороні зі- не дуже якісно зіграли, то що там голи, да, тому я думаю, що ми в атаці создали не менше, ніж Рух сьогодні. Але команда суперника була е, качественною в завершальній фазі атакуючих дій. Ми поступились в оборонних діях, тобто нашими помилками суперник дуже якісно скористався. Якщо брати, розділяти матч на по два тайми, то перший тайм мені не сподобався, тому що ми не були дуже агресивні в єдиноборствах. Ми, коли втрачали м'яч, не переходили фазу контрпресингу, цього у нас не було компоненту. Дуже повіль, е, вільно суперник виходив в атакуючі дії після наших втрат. У нас непогані п'ятнадцять хвилин були підходи до штрафних. Простріли ми не змогли, змогли цим скористатися, і одна із яких там атак суперника скористалась нашими помилками на фланзі, і забили гол. Потім стандарт, як ми казали, що сьогодні дуже росла команда відносно нас, і треба було уважніше на стандартах. Ну, вони забили так, казали, так і забили. Ну, на другий тайм я дуже вдячний хлопцям, вони вийшли е, агресивні, забили дуже якісні голи, те, що ми намагалися так казати, грали, щоб з перших хвилин зрівняли рахунок, але, мабуть, емоційний такий стан треба було десь перетерпіти. Да, тобто, там видали дуже гарні там дванадцять хвилин, дванадцять-п'ятнадцять хвилин видали гарні. І треба було перейти десь в спокійніше русло, або тримати м'яча, або е, краще діяти проти м'яча. Ну, я скажу, такий нелогічний гол був забитий, ми програли підбір, удар, і, скажу, три два, але якась там атака, не пам'ятаю за часом. У нас дуже непогано при счеті рахунку три два було, ще Мачелюк мог зрівнювати. Вратар їхній виручив, дуже якісно зіграв. Ну, а потім далі там вже намагались виправити, великими силами йти в атаку, намагалися тиснути на суперника, високо тиснути. І в нас з'являлося дуже багато вільних зон. Ну, і це, суперник цим скористався. Я кажу, що в перехідній фазі сьогодні уступили, погано добігали і не контролювали свої зони. І суперник забив гарні, якісні голи в перехідній фазі. Та я не скажу, що там тиск на нас, Рух намагався десь з середнього блоку, да, тобто не високому середнього там тиснути на нас, коли ми там строїли позиційну атаку, але нам не хватило сьогоднішньої якісь емоції в першому таймі. Я це вважаю. З чим це пов'язано, будемо розбиратись. Мені не сподобалось, можливо, хлопці, тобто деякі мої слова на настановили за прошедші два тижні, як ми готувались. Буквально які слова мої Поня- Поняли э, мои слова просто буквально, да, то есть мы отказались от каких-то своих э, качеств, которые у нас були до цього, нам були притаманні, але ми намагалися розвинутися в інших, і ми втратили е, ті якості, які у нас були до цього. От, і так воно сталося. А те, що я не скажу, що прям Рух там тиснув на нас, або там, вони давали грати, ми могли грати. Просто ми, е, Рух забив перший, і потім їм було комфортно грати по рахунку.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Руху? Фавбет – титульний партнер клубу «Рух».